Яка четверта. Ой-ой-ой. Так воно у мене трошки зависає щось. Ой, вибачте. Так. Все, должно все працювати. Так, уже, блін, тридцять секунд пройшло, я з цим морочуся. <clears throat> Це у нас третя частина сьогодні. Мені один хлопець написав: "Круто, Назар", дякую йому велике. Від мене. Надіюся, він зараз дивиться це відео. Або вже подивився. Один лише. Бо якщо я зроблю більше, ви мене не будете чути. Я ненавиджу, коли не чутно. Так, груза. Уже цілу хвилину груза. Я на паузу краще поставлю. Друзі, щойно я поставив на паузу, воно сразу загрузилося. Так, мене хтось атакував. Якась темочка. Добре. А, це оцей дев'ятнадцятий. Ну, я тут нічого не вдію проти нього. Ой. Так, друзі, відео продовжується. До нас тут телепортувались Саліх. Саліх. Він прийде до себе через одинадцять хвилин, а я до нього через момент істини. О, не понял. Тільки не знову. Тільки не вибивай. Так, загрузилось. Якщо мене ще раз виб'є, це вже буде занадто. Опа. Кракен? Ух ти! М. Що це у нас тут?
Походу, ми будемо битися за танк Кракен. Я за того танка ще ні разу не бився. <coughs> Я ото лише бачив про нього всякі відео там. Ну, цікаво, мені оці события дуже подобаються, наче подобається. Так. Друзі, вибачте, що відео йде так довго, а ми ще навіть не почали. десять тисяч життів. Тут ще суперсили прикольні. Купол. Ух ти. А, ну ще й такий стріл якийсь. А це що за кнопка така фіолетова? Цікаво, якщо я використаю цей купол, в мене його буде не ще раз появиться чи ні? Дуже цікаво. А я не буду ризикувати. Ой, ну воно трошки багається. Ай-яй, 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 ай-яй. А, так воно я їх з двох плюх. Я так розумію, що максимальний уровень, рівень танків, який може бути, то це двадцять. А в мене зараз танк уровень, рівень шістнадцятого. Тобто я скоро його докачаю до максимального. Уї. Ой, воно таке все висне. Ого, які вони слабенькі. Люблю таких. Цікаво, навіщо, навіщо мені купол, якщо вороги такі слабі? А, це ще, оце ще ладно, це ще сильненький. В атаку. О, так в мене ще й шипи якісь виростають. Отрута проти отрути. А, ще тут ця. Тікай звідси. Так. Всі такі першого рівня. Рекорд того, хто на першому місці, в нього дев'ять тисяч тридцять дев'ять. О боже. У мене такі щупальці якісь незрозумілі. Де вороги? О! До речі, тут ще якісь кристали виростають. Я хочу подивитися, що ця штука робить. Зараз я підійду. А ну-ка. О! Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Оце мені повезло з танком. Одна пуля. Тудум. Вони ніщо порівняно зі мною. О, так у мене ще й ця штука не один раз, а безкінечно. Напевно, безкінечно.
А я ж можу тільки нею, походу, битися. Це ж теж як варіант. Але вони мені вже знесли тисячу життів. Трошки більше. Тон-тон-тон-тон-тон. О боже, я такий швидкий, що навіть екран не встигає за мною. Так він мене достав. До речі, в магазині цей танк коштує около декількох тисяч. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. До речі, друзі, в мене вже набралося чотири переглядів на другій частині. чотириста переглядів на другій частині. Дякую вам велике. Але чому ви не підписуєтесь? чотириста людей ніхто не підписав. Так, вони мене вже. На. А, в мене мало життів, купол. А, в мене купол ще й пропав. О, звук появився. О, я люблю звуки. А, я так. В нього вже не сімсот жизней, а тисячу. Що я так низько стріляю? А він розумний, не підходить. О, там повиростало. Ми вже димим. Це погано. До речі, друзі, я не дуже люблю грати за оці танки мощні. Ну, це не танки аж. А! Тепер я буду не на них нападати, а тікати від них. Буду здалеку стріляти по ним. Так, а які у них суперсила? Подвоєння пуль, суперурон і швидкість. Це зараз мені всіх наші крас... О, ні, тільки не ти. Все. сім тисяч життів. Отступаємо, отступаємо. Він занадто сильний. О, я переміг. О, ще це. Ще це. З ворогів занадто багато стало. А! Відео вже йде? А. Вибачайте, що я так часто перевіряю. А що я не стріляю? Чого я не стріляю? О! Так, суперсилу.
Ай, блін. чотириста дев'яносто один. Ой. Так, друзі, у нас є дру- другий шанс, але я не знаю, чи вам буде цікаво, але я пропущу. Що ви думали, реально я це зроблю? Ні, звісно. Так, погнали. Бачите, що за А таких я люблю. Маленьких. Цікаво, а коли купол можна суперсилу робити? Поїхали, поїхали. Ой, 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 ой. Наш рекорд був чотириста шістдесят чи скільки. О, вже сто. Ну да, я хочу йти і стріляти. Без зупину. Так, а відео вже йде? Так. Алло, чого я не йду? О. Тун-тун. Так. Тун, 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 тун. Та-та-та-та-та-та-та. Так, ми їх потрошку розбиваємо. Я зроблю стіну.
Удар. Я їх вообще не трону. Це як так? А вони мене ще й я. На, нашлись тут. О, так у мене вже кращий рекорд. Чи ні? Добре, друзі, я... Так, друзі, що я зрозумів? Тут ось один. Мені б десь сюди побути, біля них, бо вони слабенькі. От мені не повезло з місцем. І саме біля цього дев'ятнадцятого. О, дякую. Ого, три кристали. <clears throat> У нас тут з'явився цей. Так, ми до нього дійдемо за тринадцять хвилин, а до нього за дев'ять, тож можна краще його атакувати. Все одно буде дуже добре. Що там у нас по завданням? Треба перемогти двадцять три. Матч командир, осадний, авіа. Ну, в принципі, нічого такого. Нормально. Танк оцей. Осадний. Так, друзі. Ой, це не осадний, це атлас. Танк осадний, а усилителі які тут є? Ага, і той, що мені треба, його якраз і нема. О, як я його прокачав. <clears throat> Ні, краще його взяти. Так, зіграємо чотири гри з танком осадний. Тун-ту-ту-тун-тун-ту-ту-тун. <clears throat> Більше швидкості. Зараз ми запустимо цю нашу помаранчеву штуку. Ой, я забув удар. Отак от. А... Та ну... Тобо!
Коли його. О, так ми їх на раз-два. <clears throat> Реклама. Ненавиджу їх. О боже, така реклама тупа була. Просто жесть. Так що там у нас по заданню? <clears throat> Мені дуже подобається танк Кінг Чебако. Напишіть в коментарях, скільки у вас відчинено танків. Угу-гу-гу-гу. Це, це просто. Як тут це нереально їх перемогти. <clears throat> Вони ще й прокачені. Ну видно, що країна, з якої донатять. Так, супер перезарядка. А! Запускаємо. А, вони ще одинакового рівня, мої вороги. А, де мій? А де він дівся? А! Де він? Він же живий? Чи ні? Так, забираємо скриньку, скриньку, скриньку. Моя скриня. А де? А, тепер я зрозумів. На! Ух ти йо! На! О, так у нас ще малесенькі шанси. Та ну! Як? На! Туди! А, ні, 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 ні. Надо внезапно снять. Ні. Стреляй. Стреляй по ним. А що він? Що з ним? А чого він так левітує? Добре, я на паузу поставлю. Я, друзі, подивіться, це щось нереальне. Чого він так висить? Все, нічия. <clears throat> Нічия. Ой-ой-ой. Що це таке, що було взагалі? Що? Що ми там його пошти доатакували?
Але це вообще, я думав, він їх <clears throat> зацідить. <clears throat> Я взагалі забувся, що ця внезапна смерть взагалі існує. <clears throat> Росія, Україна. Україна. Напишіть в коментарях, що це за країна. Я її взагалі вперше бачу. Що це можна вибрати? Поїхали, поїхали, поїхали. Все натискаю, що бачу. Алло, це не я спринтер. Ага, поняла, як на мене наривати. На. Ту. А ну-ка, зараз. На! На! Так, щось воно вже далеко від мене. На! Все! Так. Так, ще останній раунд. Можна один проти один сідати. <clears throat> Надіюсь, що там не будуть самі мощні вороги. <clears throat> Напишіть в коментарях, що вам більше подобається. Добре. Один проти один, два проти два і чи цей. Чи командир. Ну все, ну що? Ну навіщо мені такий ворог? Ну всі знають, хто тут переможе. А, на, все. Ого, ого. Я даже не знав, що я такий сильний. А, він теж такий не слабенький. Ах ти. А, він мене. Так, я його трошки. А! Так, ну, в мене є шанси, що я переможу. Зараз буде внезапна смерть.
Все, перемога. Що? Нічого не поняв. Так нечесно грати.